Вітаю вас, діти! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Ви впізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як його звуть? Так, це пес Патрон. І він сьогодні буде моїм помічником. Ви всі вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог, і багато місць, які раніше були знайомі і безпечні, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Подивіться, на що схожі міни? Це морська міна. Вона плаває у воді. На що вона вам схожа? Так, на м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. А ця міна що вам нагадує? Так, колесо. Це теж небезпечна міна. На що схожа ця міна? На метелика. Її так і називають міна метелика. Є міни, які кріпляться на розтяжки. Розтяжки – це такі ледь помітні тросики, які тягнуться від міни чи гармати. Якщо її випадково зачепити, то вона може вибухнути і нанести ушкодження, навіть з летальним результатом. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтесь до них та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ані камінчиком. А швидше виходьте, адже міни вибухають від найменшого коливання. Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Перше. Зупинись. Друге. Не чіпай. Третє. Повідом дорослих. Не забувайте їх, і вони врятують вам життя та здоров'я. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому, якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми з написом «Обережно міни» або червону стрічку, що кріпиться до палиці, або нею огороджена певна територія, потрібно бути уважним та обійти вказані місця.
А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявімо, що ми на майданчику знайшли невідомий предмет. Що нам слід зробити? Так, перше правило – зупинись. Друге – не чіпай. Третє – повідом дорослих. Ви пройшли серйозне навчання. Всі ви молодці. Це головне наше досягнення на сьогодні. До нових зустрічей!